Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Кривий Ріг приєднався до всеукраїнського проєкту «Крила», основною метою якого є збір пластикових кришок. Останні планують віддати на переробку, а на виручені кошти придбати дрони для Збройних сил України. Наші кореспонденти відзняли відповідні матеріали, тому я пропоную для початку їх переглянути.
З миру по кришечці безпілотник для ЗСУ готовий. Волонтери Кривого Рогу приймають пластикові кришки, відправляють їх на переробку, а на отримані від цього кошти купують дрони для наших захисників. Мінеральна вода, соки, молочні продукти, майонез, різні соуси. Для переробки приймають лише ті кришки, які призначені для харчових продуктів. У правильних руках вони не перетворяться на сміття, що забруднює довкілля, а приноситимуть користь.
Для ЗСУ, для перемоги.
Акція «Крила» із красномовним слоганом «Ворогам кришка» проходить під егідою благодійного фонду УВЕС у багатьох містах України. Близько тижня тому до неї долучився й Кривий Ріг, зокрема, громадська організація «Набат Кривбас».
В чому цінність цієї акції? Тепер за збір і відправку відповідальні кожен сам. Вже нема одного міста, куди всі звозять, зносять. От якщо локація назбирала 20 кілограмів плюс, можна більше, менше не можна, бо ця локація, організація може відправляти переробнику за рахунок отримувача. Є людина, яка отримує на Новій пошті всі кришки і доставляє переробнику.
Практика збирати кришечки не нова. З 2015 року за кошти від їхньої переробки волонтери допомагали придбати протези нашим пораненим захисникам. Ця акція закінчилась кілька років тому, але люди продовжили збирати вторсировину, яка знову стала у нагоді. Зокрема, у цій школі лише за 2 дні зібрали 3 великих контейнери. Першу посилку відправлять, коли назбирають 30 кілограмів.
Про акцію ми дізналися з соціальної мережі через сторінку відомої волонтерки Тетяни Куц, яка закликала всіх відповідальних криворіжців долучатися до акції саме зараз «Крила». Приймаємо участь в акціях подібного плану не перший раз. Школа дуже активна. Ми і в «Сміливій гривні» були одні з перших, і всі акції, які проводяться задля нашої перемоги, ми стараємося бути в перших рядах.
За зібрану по усій країні вторсировину вже закупили 2 FPV-дрони для ЗСУ. У Кривому Розі наразі до акції вже долучилися кілька навчальних закладів та крамниць. Організатори закликають приєднатися до цієї ініціативи заклади громадського харчування, кав'ярні, ресторани, кейтеринги тощо. Адже схема обміну кришечок на безпілотники реально працює. Долучитися до цієї благодійної акції, яка не вимагає жодного вкладання коштів, вирішили і ми, аби ще трохи наблизити нашу спільну перемогу.
Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Тетяна Куц, заступниця керівника ГО «Набат Кривбас». Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте почнемо з такого питання. Кому належала ідея у Кривому Розі приєднатися до такої акції?
Саме у Кривому Розі ідея приєднатися до акції «Крила» належала особисто мені і в моєму, так сказати, обличчі ГО «Набат Кривбас». Це ми перше запропонували приєднатися. Але з благодійним фондом ОВЕС, який запропонував таку акцію «Крила» в масштабах України, я співпрацюю з 2015 року, тому ми особисто друг друга з керівником ОВЕСа дуже добре знаємо, і тому так і виникла співпраця.
Такої колаборації, можна так сказати.
Так.
Як давно у нас збирають кришки, от саме зараз?
У нас почали в місті Кривому Розі збирати кришки з 2015 року. Тоді була акція, я думаю, що дуже багато пам'ятають акцію «Добро жменями». Це були приєднані абсолютно практично всі спорткомплекси, освіта, крамниці, салони, пересічні громадяни. Значить, ми збирали пластикові кришки для того, щоб переробник перераховував нам кошти, і ми оплачували з них протези для учасників бойових дій.
Це було ще за часів антитерористичної операції, правильно?
Да, це з часів АТО. Потім ми переформатувалися, тому що з'явилася державна програма безкоштовного протезування, і ми зробили іншу мету. Потім це таке було до 2019 року. Місто Кривий Ріг зібрав з 15 по 19 рок 16 тонн пластику. Потім ковід, все закрито, все, значить, зупинилося. І в 2022 року з початком повномасштабної війни виникає ідея, а люди продовжували збирати. Це закрилися організації, а люди продовжували збирати, тому що це вже було як звичка, як вже такий поштовх до чогось, екологія, всіх хвилювала, це пластик, який розкладається більше 300 років. І у Тетяни Руденка виникає така ідея з її командою зробити акцію «Крила» і зробити слоган цієї акції «Ворогам кришка». Ну, воно дуже актуально, тому що пластикові кришки «Ворогам кришка». І всі стали приєднуватись, приєднуватись. І я дивлюся, в Кривому Розі такого ніхто не пропонує, не викликає, таку видвигає ініціативу. Я зв'язалася з Тетяною Руденко, кажу, розкажи, Вона мені розказала, і отак виникла ініціатива.
Давайте зараз розвіємо один міф. Дуже багато людей чомусь думають, що здавати кришки – це означає, що прямо з них будуть робити дрони. Розкажіть все ж таки, як все це буде відбуватися?
Так, мета акції «Крила» – це збір пластикових кришок, і виручені кошти за кришки будуть значить, витрачені на придбання дронів. Значить, ми кришки збираємо для того, щоб здавати переробнику. Переробник перераховує за кришки 12 гривень за кілограм, перераховує на рахунок благодійного фонду «Овес». З цього рахунку перераховуються кошти за дрони. Ми не збираємо кришки для того, щоб з пластику робити протези, для того, щоб з пластику робити дрони, безпілотники. Це неможливо. Ну, зараз така сучасна зброя, що ну як з пластику. Значить, і тому я наголошую, це міф. І ми збираємо пластик. По-перше, це сьогодні на дрони і на безпілотники. По-друге, важлива складова, вона і залишається екологічна.
Угу. Це, можна так сказати, ще така акція, яка допомагає екології нашої країни.
Ну, якщо 16 тонн ми тонн пластику зібрали кришок, і які не лягли в землю, які не валяються там 300-500 років.
Величезна кількість.
На сьогодні у нас і так екологічна катастрофа в Україні, то і екологічна можна і на перше місце поставити, так.
Так, як ви вже сказали, ви збираєте на дрони, де саме плануєте їх закуповувати і у кого? Хто буде постачальником?
Значить, це питання вирішує фонд «Овес». Вони вже 2 дрони закупили, але ще раз наголошую, що збирає вся Україна. Значить, є сайт благодійного фонду «Овес», там є всі звіти, люба людина може вийти на цей сайт, подивитися. Значить, два перших і останніх дрони купили за $450. Вони різні, як виявилось, є за $400, є за $1000. Дрони, значить, Тетяна Руденко має там зв'язки з постачальниками. Фонд знаходиться в місті Києві, до речі, і вони закуповують тільки згідно заявок від військовослужбовців. Ніхто просто так не закуповує. От військовослужбовці роблять заявку. Нам потрібен отакий дрон.
Угу.
І згідно заявки купили.
Угу. Два дрони ви вже купили.
Купили.
Чи відомо вам, для яких військових частин передали їх?
Ну, військову частину Тетяна Руденко сказала не розголошувати, є на це певна причини, але на сайті там всі накладні, всі рахунки викладені.
Угу.
І це, безумовно, тільки офіційно, людина приймає на баланс, розписується.
У нашому місті в основному займається ось цією акцією саме громадська організація «Набат Кривбас». Чи є якісь інші організації, можливо, волонтери якісь активні, які вам допомагають і з вами співпрацюють?
Ой, я дуже вдячна, коли через соцмережу я виставила перший пост. На другій хвилині зв'язалась зі мною директор департаменту освіти Тетяна Петровна Кріпак і сказала, ми хочемо долучитися. Тому на сьогодні я так думаю, що акція тільки розпочалась, не всі ще дані у мене є. Я так думаю, що кожна школа продовжує, не почала, а продовжує збирати пластикові кришки, робити локацію, місцеві жителі можуть долучатися. Значить, потім до нас приєдналася мережа магазинів «Бульбуль». Значить, Арселор Міттал вчора виявив бажання, а вони ж там п'ють постійно воду.
Наш промисловий гігант. Угу.
Значить, і крамниця приєдналася. Ну, от, казалось би, така вона дрібничка, значить, але вона велика дрібниця. Значить, приєдналася крамниця Царапка, написали, що ми, значить, наша крамниця, де там для собак, котів, корм там і все інше. Вони на крильцо прям зробили таку бокс і людям показують, що збирають кришки. І кожного дня всі дует, університет на площі Визволення.
Так.
І всі, я думаю, що будуть пересічні. А куди ми можемо, мешканці, куди ми можемо нести, куди ми можемо нести? Я кажу, дивіться, яка з вами поряд школа, туди і несіть. Ну, проколів не було.
А от як взагалі ви розповсюджуєте інформацію, щоб люди знали все ж таки, що у нас в місті діє така акція?
Ну, це саме просте на сьогодні. Це перше, соцмережі. Друге, завжди я розпочинаю з теплих контактів, друзі, знайомі, і пішло сарафанне радіо. І дуже вдячно на другий день приєдналися наші телерадіокомпанії в місті, які запропонували прийти і розказати. Ну, я не дзвонила, можна я прийду розказати? Запропонували прийти, і я думаю, що ці місцеві радіокомпанії теж приєднаються до нашої акції. До речі, я вам роздрукувала.
Угу.
<laughs> Да.
Залишаєте, так? Дякую вам. Чи є у вас інформація стосовно того, от скільки на сьогоднішній день вже вдалося зібрати кришок, ну, серед усіх, хто збирав у Кривому Розі?
Ну, такої інформації нема, тому що тільки тиждень цьому, ще поки локація організовується. Потім я вам хочу сказати, що формат акції буде такий. Кожен бажаючий бере на себе відповідальність. Він організовує локацію. Умова. Щоб люди, значить, ця локація назбирала 20 кілограмів кришечок. 20 плюс, мінімум 20 плюс.
Це два мішка з-під сахару. Значить, потім можна більше, потім люди йдуть на нову пошту, я їм даю адресу, і за цією адресою вони відправляють свої, значить, зібрані кришки за рахунок отримувача безкоштовно. Люди відправляють безкоштовно. Значить, чому я не даю сьогодні відкрито цю адресу? Тому що у нас такі свідомі люди, які зберуть 3 кілограма, 10 кілограмів і понесуть за рахунок отримувача і відправлять. І отримувач їх отримає, але ну, це буде вже питання, це питання, да.
Крапля в морі, можна так сказати.
Тому підрахувати неможливо. Коли ми раніше в єдиному місці збирали, в одному місці, сьогодні будуть всі збирати, кожен по своїй локації, безкоштовно відправляти. То вони вже й будуть рахувати. То я думаю, що може місяць-два пройде, тому що кінцевого результату цієї акції нема.
Угу.
Вона безстрокова. Ну, як ото, то ми на протези збирали, то ми місцевим жителям збирали, тепер на дрони збираємо, потім будемо ще на щось збирати. Мета завжди буде. Тому вона така безстрокова. Я не думаю, що треба прям спішити, бистро-бистро. І ще хочу сказати, дуже важливо, треба збирати тільки харчові, тільки харчовий пластик.
Угу.
Від гігієни ні, від побутових цих, значить, бризгалок, засобів ні, пластикових іграшок ні. Значить, приносили навіть бабіни пластикові від ніток, ні, тільки харчовий. І переробник дуже умоляє, просить люди, тільки харчовий пластик. А спектр харчового пластику дуже великий.
Тобто це вода, якісь газовані, можливо, напої, соки.
Вода, сік, тетрапаки, олія, кетчуп, навіть маленькі оці кришечки, значить, кетчуп, майонез, значить, от такий пластик, з-під морозива, це ж харчовий пластик.
Угу. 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 Так.
Коробки я маю на увазі.
Угу.
Значить, щоб не було там хімії, як в прошлий раз там шприци нам приносили. Це ж теж з пластик, але ж він не харчовий.
Не підходиться. Так, я правильно розумію, тобто кожен бажаючий в нашому місті може організувати у себе якусь таку локацію, пункт прийому ось цих кришечок.
Локацію.
Зараз, якщо людина не має можливості організувати такий пункт прийому, але вона все ж таки хоче принести свої зібрані кришки. От на даний момент куди вона може звернутися і де знайти цю інформацію?
Значить, інформація на моїй сторінці Тетяна Куц в Фейсбуці. По-друге, як сказала, в В ту школу, яка поряд, практично всі школи приєдналися. Потім люди, де люди будуть бачити отаку наліпку, оце, значить, наша акція, можна здавати. І, значить, ну, по-перше, це освіта. Коледжі, ліцеї, гімназії. І можна питати, виходити на сторінку Тетяна Куц, це моя сторінка, значить, і питати, я буду, як жінка вийшла, каже, куди мені 3 кілограми віднести? Кажу, де ви мешкаєте? Вулиця Космонавтів, несіть 122 школу.
Поблизу, тобто.
Ну це ж координація, це ж тому вона і називається координація.
Угу. Угу.
Координатор Тетяна Куц, ГО «Набат Кривбас», а півміста буде сокоординаторами. Вони самі вже розкажуть і покажуть.
Так. Угу. Що ж, пані Тетяно, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Вам бажаємо успіху і будемо сподіватися, що дійсно люди у великій кількості зможуть приносити ось такі пластикові кришки і в нашій країні зможуть придбати дуже багато дронів для наших захисників. Дякую вам.
Дякую, стоїмо разом.
Так, звичайно. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Тетяна Куц, заступниця голови ГО «Набат Кривбас». Ми поговорили про збір пластикових кришок, які планують віддати на переробку задля закупівлі дронів для наших захисників. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.